Так, зараз покажу вам тепловізор професійний, значить, фірми Nvectech серії PATRIOT. На дві тисячі двадцять четвертий рік вони самі технологічні у всьому світі, на всій планеті. Просто технологічніших не існує по, абсолютно по всім функціям, по всім параметрам. Це все аргументовано, можете відкрити YouTube і подивитися кожен, кожну його перевагу, конкретно на відео показано, аргументовано і порівняно вживу прямо з усіма іншими. Так. Тут я покажу розміри і вагу. Так, вага. Це у нас модель L п'ятдесят. Ось. Значить, цікава і вага. Давайте зважимо. Так, вага з ремінцем. О. Так, не можемо. Зараз ми затаруємо, так, зробимо. двісті шістдесят чотири грамів затарували. Так, сто тридцять затарували. І так. Значить, п'ятсот дев'яносто чотири грами. Його вага. п'ятсот дев'яносто чотири. О, тут чотириста шістдесят три і ще сто двадцять дев'ять нуль шість. Так. Вагу дізналися. Я користуюсь вже ним так досить довго. Ну, цією моделлю, і скажу, що е, зручно, мені він не важкий зовсім. Можна навіть було трошки тяжче зробити. От. Ну, або капелючку більше. Так, по розмірах. Розміри також мене влаштовують, я задоволений. Ну, взагалі, я просто в захваті був, коли я порівняв різні інші виробники інших країн, порівняв з цим, то я просто був в захваті. Все перевершило мої очікування, думав, буде набагато гіршим. Так. Ну, бо в інших, я мав інші тепловізори, я розчарувався, в них був. Це перший, який дійсно мені сподобався, чес-, чесно, щиро говорю. Так. двадцять сантиметрів і три міліметри. Довжина з закритою кришкою. Так, двадцять сантиметрів, три міліметри грубо. Ну, оце тут ще це згинається. Якщо тако врахувати, то буде двадцять сантиметрів. Так. <clears throat> Е, діаметр. <clears throat> Ну, саме широка, в широкому місці. Тобто ось тут діаметр кришки цієї шістдесят три міліметри. шістдесят три. Дуже зручно сидить в руці. Як Вінні-Пух казав, це ж мій любимий цвіт і розмір. Так, шістдесят три. От і все. Це в самій товсті. Тут вужче, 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 і тут ще вужче. Тут сам окуляр взагалі розмір має от сорок сім на п'ятдесят вісім. сорок сім на п'ятдесят вісім. Так, ну зараз покажу вам його в макро поближче, подивитись. Давайте ось так на білому фоні, щоб ви добре все могли бачити. Так, це ремінчик на руку. Ну от, прошу. Це метал, алюміній. Так. Тут ю ес бі Type-C сучасний самий стоїть. Супер. Є функція паролю, запаролити його. Там криптошифрування ніколи в житті ви не... Ніхто не зможе без вас, без власника його розпаролити. Прошити це неможливо все. Навічно він власність власника. Це, ця функція взагалі мене покорила просто. Так. Діоптрія, регулятор діоптрія — це тупо метал, всередині шкіф метал, тобто не так, як в інших конкурентів пластикова ця фігня. Тут металеве, весь каркас металевий з алюмінія всередині, внутрішній скелет з алюмінія, а зверху оця товста міцна гума. Так. Ну тут діоптрії, лінза. От, волосок якийсь впав. Регулюєте її вперед, назад. Ось.
Справжнє скло, ідеально прозоре, не якийсь пластик фіговий, як в конкурентах. Це справжнє скло. Ідеально прилягає до ока. Це м'якеньке, таке супер. Воно знімається при потребі, але сильно сидить, тримається міцно. Зі всіх сторін покажу. Регулятор такий класний, міцний. Кнопки. Дивіться, розмір цієї кнопки, вони її спеціально збільшили. От. Циклоп дуже фігові тепловізори. Там теж є цей джойстик, але він менший. І оця канавка для бруду, для ґрунту, піску, води, вона менша. Тут, дивіться, розмір взагалі цієї кнопки, все, що зелене, двадцять вісім міліметрів. Всередині сам джойстик діаметром п'ятнадцять міліметрів. Вот, канавка всередині чотири міліметри відстань. І по краям цей ободок три, по-моєму, міліметри. От. Ось тільки вона випирає трошечки. Так, оце в е, формі вишиванки зроблено. Це крутиться лінза е, от, для фокусування. Ось ця. Це також крутиться лінза, це для фокусування на дисплеї, а це для фокусування картинки самого об'єкта фокусування. Ось. Значить, тут знімається кришка. Ось вона. І висить ось так донизу. Висить, можна перекрутити, нічого їй не буде. Ось. От крутиться, дивіться, ось ця лінза ось так дуже плавно, зручно. Так. От сама лінза германієва. Ось так виглядає. От. Ну, вона повністю від краю до краю, ви не бачите, бо там темні області. Вона ідеально чорна, е, от, і дзеркальна. От, вона аж до самого краю йде. Шириною вона рівно, ця лінза п'ятдесят міліметрів. Тобто ось. Ось така вона шириною п'ятдесят міліметрів.
О, тут відстань є всередину, заложується ось так. Кришка, хоп, защелкнули, і все тримається. Оп, відщелкнули, відкинули бігом. Все супер. От відстані ще тут багато, як бачите, всередину. Ну, скільки, давайте від. Так. Ну, від самої краю лінзи до краю цього шість міліметрів. Ось так від самого кінчика лінзи. Так, шість міліметрів. Ну, ось збоку там п'ятнадцять міліметрів глибина. Приблизно. Ось там вже збоку буде, можна лінійка, бачите, залазити, там п'ятнадцять міліметрів. А в центрі лінзи, то е, тут шість міліметрів до цієї плоскості на краю. Тут вона всередині там втоплена. Супер. Так. О, показав, як виглядає зовні. Так. Ну, давайте покажу, як вмикається. Тут три кнопки. А хоча ні, я окреме відео зніму інструкцію користування. Всі моменти, тонкощі розкажу. Цього немає ще досі на YouTube. Бо є багато нюансів, моментів, які ще навіть виробники не встигли розповісти. Ну, як користуватися паролем і так далі. Вмикати я це все покажу. Конкретно буде інструкція вживу на практиці, як користуватися, всі тонкощі. Ну, все. Всім пока.